Всім привіт! Мої ноги. Прийшло Максима кріселко, щоб їсти. Будемо розпаковувати. Тут трохи є деталей. Все скручується шестигранником. Мені чувак, якого я замовляла, скинув відео, як його скрутити. Так що поїхали. А, і оця подушечка така. Я буду розкручувати і вам знімати, поки Максим в садочку. До речі, я Максима завела в садочок. Сьогодні Максим розплакався сильно. Але от ставлю вам, вихователька скинула фотку, на яку Андрій каже: боже, що вони з ним зробили, що він так мило посміхнувся. Отак. Вони там пальчиками сьогодні малювали ягідки, закручували ягідки в банки з варенням. Коротше, діти розлікаються як можуть. Так, це спинка. Деталей зараз скажу. 6 плюс 4. 10 деталей. Їх просто треба скріпити до кучки. Я думаю, в мене вийде. Ну, якщо в мене часом не вийде, на підхваті збоку ще є Андрій, який ще не поїхав на роботу. До речі, Андрій приїхав вночі. Вони з монтажами трьох об'єктів справилися <clears throat> за день. Ну, вони могли не справлятися за день, вони могли справитися там до четвертої, тоді лишитися в номері, відпочити, лишитися, сьогодні доробити ще один об'єкт і тільки сьогодні ввечері їхати додому. Але вони всіх є діти і всі хотіли до коханих дружин і дітей. Тому вони справилися швидше. Стільчик дерев'яний, кому цікаво. Стільчик самий популярний, який є, купляють дітям. Мені не подобається фарба. Єдине, що вона така, знаєте, от є глянцеві поверхні, от як кухня, вона така гладенька, а це прям таке шурухувати-шурухувати. Але тут таке вже, ладно. Головне, щоб милося добре. Все запаковано було. От в такій коробці прийшло, як на задньому. Да, воно все шурухувати. Все чистеньке, з краями обробленими. І взагалі, давайте включати пришвидшення.
Вже в мене проблема, не вставляється. Я вже нервуватись починаю. Якась вставляється, якась ні, якась добре вирізана, якась погано. Коротше, я нервуюся. Зовсім не меблі діло. Ще я не знаю, як це одному зібрати. У мене от все падає. Я не знаю, як він на відео склав це все, використовуючи дві руки. Я вже пробувала їх міняти місцями, ця просто занадто широка.
Не, воно забухло.
Ну і тепер оце треба
Воно потягне. Давай.
крутити, але не до кінця. Там написано було, ну в нього ножка маленька. Давай, мама.
Ну то він прям буде, ні, він прям буде ноги отако з коліна догори.
Ні, мама відчуває.
Зараз я відкручу.
В общем, склали ми стілець. Одній людині це складно складати. Отак він виглядає.
Там стіна така, типу.
Ай!
Ну то все, то воно потягне.
Бляха! Стало одна це. Все на ліпучках. М'ягенько. Красиво. Ну, тут ліпучки, тут резиночки. Дрібна, мілка структура фарби. Побачимо, як буде в експлуатації. Отак виглядає стільчик. Залишу посилання внизу, кому треба. Ой, ладно, все. Поки Максим в садочку, я в секонд сходила. О, мене так спина болить. Я давно ж так в секонді не була. Давайте покажу, що купила. Перший день, тому дорого заплатила. Кофточка, звичайно, сіра. Це мені. Така в рубчик. Просто сіра кофта. Далі. Ой.
Отака кофточка легенька, хлопкова, аля під вишиванку. Ось така в полосочку, звичайна, тепленька. І з дуже гарними рукавами кроп-топ. Такі тут рукава укорочена. Думала, мотивація для схуднення. І трохи Максиму накупила. Ну, це як завжди. Кофта тепла з грубою в'язкою. Така кофточка. Просто звичайна хлопкова. Футболочка one, un, футболочка deux, футболочка trois. Не могла не взяти. То йому, звісно, не надовго, але не буде. Ще одна кофточка. Це для того, щоб я, знаєте як, на тиждень, на вихідних змогла в садочок підготувати речі на тиждень. Вони в мене лежали, я їх просто міняла. Утеплена сорочка теж в садочок. Що це у нас? Це H&M, коротше. Далі дуже дивна покупка. Не знаю, що я це купила, але не купити не змогла. Ну от просто, <laughs> блін. От серйозно, ставте на паузу і пишіть, як ви думаєте, що я купила? Це дитячий одяг. Ну, покупка дуже дивна. І не для Макс, не для кого. От я просто купила. Ой, ну просто така мімішка, ну я не змогла пройти, дивіться. Це таке мінімалістичне гарне платтячко для дівчинки. Я не хочу дівчинку, і я не вагітна. Ну просто я не змогла пройти, ну ви гляньте. Ох, ну такі квіточки, все так вишито гарно, ті рукава такі етно. Ой, ну я просто така подвійна тканина. Ну я не змогла пройти повз. Ну яка це краса. Шорти собі купила для дому. Да, от ще дві речі. Максиму така кофта тепла на замочку. Я подумала, от якщо він буде, наприклад, вдягати сорочку, якраз можна на сорочку кофту і можна так іти в садочок. І на зараз, от вже, на зараз погоду, такий костюм. Це не зимовий, це від Decathlon. Хто знає, дуже класна фірма. Він тут такий утеплений, але під нього все одно треба тепло вдягатися. Це такий осінній, я б сказала, не зимовий зовсім.
От прямо от в садочок ходити. Щоб вони не парились, як його вдягати, просто комбез вдягнули і все. Все, це все зараз відправляється в прання. А заплатила я за це все, зараз скажу, 840 гривень. Нормально? Враховуючи, що я от недавно ходила, купляла Максиму в Вайкікі новий одяг і заплатила 2000, а тут 840, ніби непогано. І я купила і собі, і Максиму. Я так зробила. Я спочатку ходила по дитячим речам, мене хватило тільки на два відділи, ще на два просто сил не було. Пішла, купила, поставила в шкафчик зберігання. Тоді пройшлась по жіночому. Спочатку штани, отак, знаєте, отак, через 5 я дивилася. Так само спідниці дивилася, так само сукні дивилася. Потім я футболки, майки, теж мені щось нічого не зайшло, навіть блузки я міряла. От серед блузок, до речі, я ото типу як вишиванка взяла. Оце. І на останні кофти. Кофти я переміряла, ну, штук 15 точно. А, я ще міряла зимові утеплені лижні штани. Мені не підійшли ні одні, ні другі. Але якість просто лялечка, якість бомбезна. Тільки, ну, якби я була зараз в своїй вазі, то мені би підійшов розмір, бо 34-й. А в мене зараз 36-й і 34-й. Ну, я типу застібнула. Але ні. <laughs> Міряла ще пальто гарні, але вони дуже важкі, вони, ну, і непрактичні, і дуже важкі, в плані не що дорого заважить, а просто на тобі сильно, ну, дуже важке пальто, незручно. І, коротше, кучу кофту переміряла, да. А, і ще з блуз міряла 4 блузи з відкритою спиною. Ну, через те, що в мене жирові складки, і, в принципі, в мене немає ніякого низу, мені навіть дві підійшли. Але я подумала, до чого я це вдягну і на яку подію. Я не знайшла для себе відповідей, тому я не взяла. От. Зараз роблю каву, і мені через 40 хвилин 30. 28 вже. 28. Іти за Максимком. Може, забере Андрій, але думаю, що заберу я. Я не дивлюся вже російських блогерів, але є одна дівчинка, до якої я періодично заходжу в Інстаграм. Такі слова гарні сказала їй на день народження було, і не знаю коли. Ну, от вона виставила відео, які вона слова говорила.
Це зникаюче, скоро зникне. Сторіс 15 годин даємо. Далі вона написала таке. Можна в 30 виглядати ідеально, маючи 4 дітей. Можна. Можна в 11-річному шлюбі бути щасливими, як молодята. Можна. Можна бути легкою, квітучою, сексуальною, радісною кожного дня. Можна. Там ще є слово манящий, але я не знаю, що це означає. Можна все. І я оце так задумаюсь, що в нас з Андрієм в цьому році 5 років. І ми вже так багато пережили, але ще так багато всього не пережили. І це просто круто. У всіх є проблеми, всі сваряться, і ми неодноразово сварилися, все, ми розводимося. <laughs> Мені здається, таке у всіх є. Ну просто для мене 5 років це так багато. Мої батьки в шлюбі, здається, 25 років. 25. Колись я говорила, як можна стільки терпіти людину. Ні, ну, зрозуміло, що ти її любиш. Але от я за 5 років змінилась. Андрій за 5 років теж дуже змінився. І в нас був кризовий момент, коли треба було підлаштуватись одне під одного, прийняти такими, якими ми є, прийняти погляди на життя, ще раз обговорити цілі, ще раз обговорити плани, тому що це дуже все міняється. Теж хочу бути щасливою. Ну, я щаслива. Ну, просто боюсь, що колись я не буду цього відчувати. Але там колись я побачу, буду чи ні. Це ж все від мене залежить, правильно? До чого це я?
Вже в нас чаю нема?
Ні, в нас вже чаю немає. Три дома.
Андрій дома.
Всі дома.
Андрій, motherfucker, дома.
Ми їмо.
То мені. Не пиво.
Максим борщик їсть. Мама приготувала, та скаже. Бери в ручку хлібчик і макай в борщик. Макай в борщик. Відкривай. О, ля-ля! У нас вже черги на Макдональдси.
Добре, що воно було в розфокусі. До курочок! До курочок!
Курочок! Йдемо до курочок, курочка як каже. А півник як каже? А півник каже.
Максима зараз вдягнути. Це щось з чимось. У нас субота. Я нічого майже не знімаю, бо Максим не спить по ночам і ми не висипаємося. Так. Ми зараз їдемо в Винники, потім назад додому, потім кота треба завести на стрижку.
Боже, ну це якийсь трындець!
Потім ми ще вибрали безпровідний пилосос, я вам покажу в кінці відео, замовили, бо в нас нема пилососа вже.
Максим!
То, що в нас був, він, звісно, класний, але ми його зіпсували трохи.
Нічого, дякую. Нічого не
Та йому вже більше року, тому можна. Ні, навіть більше 2 років.
просто на всякі роботи, які вдома робити, я то і лишу на роботі, і я буду приносити його, щоб втягувати пилюку.
Добре.
А той, що ми вже не використовували на всяке будівництво.
Добре. Добре. Ми вже звикли до такого крику, плачу, це так нон-стоп.
Боже, Максим, ми йдемо на вулицю гуляти. Де відкривай двері?
Пішли двері відкривати.
Де відкривай двері? Ліфт, йдемо в ліфт.
Кота сьогодні мили, Андрій навіть рушник викинув, бо все в блохах, все в блохах. Віддамо його на стрижку і його там помиють заодно теж з блоховим шампунем.
Оба.
І маємо ще купити каплі. Я надіюсь, що все буде добре, але побачимо в процесі.
Побачимо, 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 коли.
Камеру з собою не беру, знімати нічого не буду.
І ми прали його, попрали ти його.
Підстригли кота.
Попрала ті рушники?
Та, під високою температурою постригли кота чистим від бліх.
Добре.
Відправили сімейство маму в магазин по банани.
Вау!
О, який літак!
Вау, який літак, як літає літак.
Мама купила мішок з продуктами. Прям мішок. І мама зайшла в KFC. Отак і живемо. Максим, кульки?
А що це за кульки такі?
<laughs> Це кіт рвав. Кульки? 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 Кульки! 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 Сильний, сильний! Кульки, кульки!
На, кульки на місце, будь ласка. Кульки.
Кульки?
Тому що йдемо спати.
Я за тобою прибираю весь день. Яке спати, він встав годину тому.
Ми ти вже готовий йти спати? Ой, а тут треба прибрати, напевно, інакше тут будуть розвиватися блохи.
Кульки! Кульки!
Я оце вот, ось сьогодні оце вот.
Ки! А ну кажи, кульки!
Все іншого життя.
Кульки! Це сенс нашого життя.
Кульки.
Кульки.
Є звідси. Є звідси.
Отак Андрій поводиться з дітьми.
Ой. Це реслер, який бореться з невидимим ще одним реслером.
Ой, вдарився. Мені здається, що він вдарив.
<laughs>
А може і не вдарив.
Максим! Максим, скажи мама!
Все блоха засохша.
Мама?
Охренеть.
Кажи мама!
Іра, що?
Мама.
Скажи тато!
Мама.
Скажи баба!
Апа.
Баба. Скажи дідо!
Баба. Папа.
Мама!
Мама.
Дідо!
Мама.
Тато!
Я в житті не їсти нічого, крім мами.
Це точно.
І Абе.
<laughs> Аба і мама.
Нічого скажу, і Аба відмовиться.
Скажи тьотя.
Мама.
Скажи дядя.
Дядя.
<laughs>
Ага, що за дядя? А ну, тут, будь ласка,
Яких мама дядь приводить?
детальніше.
Ти чуть мені камеру не кинув. Дядя? Зірка? Це зірочка з неба для мами? Та? Ти зірочку з неба мамі дістав? Мій мужчина маленький. Дякую. Дякую, тато. Ти от мені зірку з неба обіцяєш, обіцяєш, а дитина мені подарувала зірку.
Я тобі нічого не обіцяю, принаймні такого.
Що сталося? Андрій, коротше, дома вишукує бліх.
У мене вже шиза, Іра. Я тільки що двох бліх бачив живих.
Шиз. Це стопудово шиз, Андрій.
Або.
Є. Скажи, дядя, на зірку.
Підійди, Максимку, туди не йди.
Туди не йди, сюди йди. Ха. Максим любить допомагати.
Сядь, сиди, сиди. Іра, поможи тут сміття. Добре, давай замітай. Тут блохи і всякі личинки. Відволічи його чимось. Максим.
Тато не дає замітати? Ні, скажи тато.
Блядь, вони зараз нервуються.
Ну як так?
Тут всякі жуки вон лазять.
Який прес? Який прес? Максим, зараз тато позамітає і дасть тобі віник. Бачиш, який тато хазяюшка?
Ненавижу блохи.
Виноватець.
Він не винуватий так.
Захищає його. Звірочка на подушці, дивись. Як в тебе різко міняється настрій. Падає зірочка. О, впала! Давай ще. На. Ти такий гарний.
Нам треба терміново пилосос.
О! Впала. І тепер мама. Ой, голівку береш ще, зайка.
Нам треба терміново, Іра, принести пилосос.
Да, і хлорку. Оп.
І поміняти кота.
Джек, ми тебе міняємо на неблохастого. Мама дує на тебе зірочку, дивись. Дуєш?
Мама.
Мама.
Ка.
Подушка. Подушка, подружка, сьогодні ти подружка моя, подружка, подушка. Ай, ай, хіншок, хіншок. Чи як то, хіндихох? Давай, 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 нападай, нападай, нападай. Мам, ну ти чо? Ну ти чо, мам? Подушка, подружка. Тато, який ти сильний.
Я якийсь офігевший, я не все.
Тато, який ти сильний.
Ого.
Максим, який тато сильний? Який тато сильний? Покажи, який тато сильний, сильний. О, такий сильний тато! О, такий сильний! Максима, яка мама слабенька? Яка слабенька мама? О, така слабенька, слабенька, та. Слабенька. А який Максим сильний, сильний? О, такий сильний, сильний. О!
<laughs> Дай татові подушку. Тато любить подушки. Лисий Джек. Щурик.
Видно на ньому точки?
Точки? Джек, шукаємо блохи на тобі. Ніби не ви.
Як буде, знімеш.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.